Всім привіт! У нас сьогодні така гарна новина. У нас є маленьке поповнення. Зараз вам покажу. Ось, дивіться. Маленьке поповнення яке у нас. Тільки що народила коза отакого козлика маленького. Зараз його обхожує. От. Не знаю, чекаємо на ще одне, але не знаю, буде чи ні. От, воно вже єле-єле на ножках ходить. Он, уже до мами пішло. От. Не нервуйся, Маня, не нервуйся, все добре. Он, хлопчик шукає їсти мами. Уже на ножки звівся. Все, да, Маня, да. Ти мама хороша. Хороша мама. Ось, ось, давай, давай. Захищає. А воно, ти що там? Ти що, їсточки хочеш, маленький? Ти хочеш їсточки? Ой, маленький. О, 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 вона його ще й підпихає, щоб він поїв. Он, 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 дивіться, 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 що робить. Ось, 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 ось. Давай, давай, давай. Маленький, хороший хлопчик. Давай. Да? О, такі справи. Приїхав я тільки з роботи і тут такий сюрприз. Так що залишайтесь на каналі, можливо, ще щось сьогодні зніму вам. Так, ну що, народ, знову город, знову уборка, весна прийшла. Я знов прискакав з роботи і вон мої дівчата поназгрібали тут всякого листя. Прицеп уже нагрузив. І зараз ще трошки докидаю та буду вести. Зараз не поміститься. Прийдеться ще раз їхати, щоб його по селу не розтрушувати. Ну от, якось так. Так що не буду вас більше томити. Отака сьогодні приємна новость. У нас є поповнення. От, і трошки роботи сільської такої. І не трошки, певно, що багато, але треба робити, коли є буквально минута. От, то треба бігом зробити. Добре, на цьому все. Дякую, що переглядали. Не забувайте підписуватися, коментувати. І до скорої зустрічі. Пока-пока.